Готую одразу два види мохіто на зиму. Освіжаючий смак і приємний аромат нагадує літо навіть у найхолодніший день. Дольками нарізаємо апельсини та лимон. На трилітрову банку нам знадобиться два-три апельсини і декілька дольок лимона. Додаємо гілочку м'яти, цукор та лимонну кислоту. Заливаємо окропом і закручуємо стерилізованими кришками. Банки добре промиваємо. Потрусимо банку, щоб розчинився цукор, і остужаємо в перевернутому вигляді під ковдрою. Для наступного компоту я використовую чорну, червону та білу смородину та аґрус. Розкладаємо по банках близько п'ятсот-шістсот грам ягід на трьохлітрову банку. Дольки лимона і гілочка м'яти. Далі цукор, лимонна кислота. Заливаємо окропом, закручуємо і також остужаємо в перевернутому вигляді.